Усім доброго дня. Ось таку чудову лампу мені сьогодні принесли на ремонт. Е, кнопка перестала працювати. Значить, цей апарат, така от лампа, ось оця колба знімається. Я вже все повідкручував. Ось, внутрі, бачите, таке все дзеркальне, красиве. А внизу вставляються батарейки. Зараз вам покажу. Зараз, зараз. Ось такий отсек. Ось такі елементи, батарейки. вісім штук. І ось тут ще є ось ці отвори. Там були такі саморези. А, ну, досить вже на, в наш час вже досить таке, знаєш, стандартне щось. Ось, а ну, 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 фокусируйся. Ні, не хочеш? Ось. І цю колбу я сняв. Ось і кнопка. Кнопка, бачите, працює, а ось оце діло саме запало. Він тут уже, чоловік уже тут ведешкою бризкав, все тут в ведешки, все тут мокре. Ну, зараз спробую це все висчитати, скільки тут вольт. Але що тут считати? Зараз підключу напряму і спробую запустити. І зібрати обратно, зробити, щоб все працювало чітко, якісно і гарно. Слідкуйте за відео, не перематуйте, додивіться до кінця, кому цікаво, йдемо далі. Ну, ребят, тут розібрався, тут просто все було забризкано ведешкою, все витер, просушив. Поїхав в магазин, купив елементи вісім штук Panasonic. сорок чотири гривні одна батарейка. И сейчас буду собирать, и ще надо решить вопрос насчет кнопки. Вона тут підза... підклинює. Кнопка тут підклинює, надо буде зробити, щоб вона, бачите, навіть тут ведешка. Надо це все повитирати. В общем, все складу. Більше чим впевнений, що все буде працювати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, термінатор, пам'ятаєте? Шість, шість, сім, вісім. Тут отправляється сторона, три, другому написав. Ось так. Ось так. Вау, ни хрена себе. Прикольное приложение. А ну давайте смонтируем. Прикольно, ребят. Прикольно. Це треба показати в. Давайте ми дочекаємося, і включимо, побачимо.
Ребят, один важний момент забув снять. Значить, чому кнопка не працювала? Ось ця кнопка.
Навірно, хтось дуже сильно на неї натиснув. Там, виходить, плата стоїть. Ось, оце плата. І тут кнопочка. І ззаді, виходить, от таких от два пластикових упора. Коли сильно хтось нажав, оцю всю плату все подвинув трошечки назад, а там долі міліметра грають важливу роль. І плата одійшла назад. І вона вже не може витолкнути саму цю кнопку на наружу. Вона зроблена, щоб ледве ось так от, ледве. Бач, плату підправив, ззаді підставив. Все працює. Ставимо цю колбу. Я не знаю, що це тут. Ось. І давайте знайдемо якусь темну кімнату. Поїхали, подивимося. Саму темну кімнату, яку знайшов на дворі білий день, ось вмикаю. Подивіться. Можна книжки читати. Клас. Клас. Три режими. Я думаю, власник буде задоволений. Ви знаєте, можливо, відео не дуже цікаве, але людина буде задоволена, тому що ну, була проблема, тепер нема проблеми. Дехто може щось зробити, дехто навіть от таку мелоч не може зробити. Все працює, батарейки нові поставив, людина дала добро. Зараз дзвоню, хай приїжджає, забирає. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте коментарі. І мені цікаво, в кого є ще така лампа. Бо, як я вже повторюся, це з Америки передали. Ну, дійсно, видно, що таке, знаєш, все якісне. Не, не чути Китаєм. Але за Китай нічого поганого не можу сказати. За хороший Китай. Будьте здорові, бережіть себе.